Із серпня минулого року волинський співак, заслужений артист України Адам Горбатюк перебуває у зоні АТО та захищає кордони рідної землі від російського агресора. Він свідомо пішов воювати добровольцем, оскільки вважає, що захищати батьківщину – обов'язок кожного чоловіка. Із справжнім артистом-патріотом, який, на відміну від деяких своїх колег по творчій ниві, не поїхав на заробітки до окупантів, а взяв до рук автомат, спілкувався Олександр Андріюк.
Адам Горбатюк доволі багатогранна та неординарна особистість. Він учасник українського талант-шоу «Шанс», соліст вокально-інструментального ансамблю «Ватра» та заслужений артист України. Проте в складний для нашої країни час чоловік не лишився осторонь. Нині він боєць Національної гвардії України і несе службу у зоні проведення антитерористичної операції. Хто, якщо не ми? Так Адам Горбатюк пояснює своє рішення стати добровольцем.
Вирішив просто віддати данину своїй державі, тому що хочеться захищати, є якісь свої пріоритети, є сім'я, є родина, за яку варто і треба боротися просто.
У найскладніші моменти свого життя, перебуваючи за сотні кілометрів від дому, Адам Горбатюк не втрачає віри у світле майбутнє своєї держави. Запорукою цього, як зазначив сам артист, є тепло та підтримка тих людей, які з нетерпінням чекають його повернення додому живим і здоровим.
Ну, найбільший стимул – це є рідня, яка тебе підтримує постійно, підтримує і морально, і отак навіть на відстані, яка є от досить суттєвою, тому що ми знаходимося в двох в крайніх точках. Найбільше моє натхнення – це є моя дружина, якою я горжуся, і просто хочеться думка про те, що вона тебе чекає, і що ти вернешся, і що вона в спокої, що вона в мирі знаходиться, що от вона, це найбільше надихає тебе, щоб вернутися додому. Дуже багато знайомих і у Києві, які могли просто залишитися навіть після тих всіх шансів.
Стежити за подіями в АТО по телевізору і захищати Україну, ризикуючи своїм життям – дві абсолютно різні речі.
І у, і у Львів ми просто читаємо в інтернет-видання, те, що ми читаємо в засобах масової інформації взагалі.
Чоловіка, який знає про війну на Сході не з чуток, дуже дивує та картина, яку вимальовує нам керівництво держави.
Коли ти на Сході і читаєш в інтернет-виданню, що все пройшло, наша ніч пройшла без обстрілів, а в тебе горить горизонт, я навіть не знаю, кого в цьому звинувачувати, чи О Б С Є, чи просто нашу владу, яка вона просто це все замовчує.
Адам Горбатюк, який вже має дві освіти, в перспективі планує серйозно попрацювати над тим, аби стати кваліфікованим та вмілим журналістом. Проте своїм покликанням та справою життя артист вважає творчу діяльність, яку активно продовжить після демобілізації.
На майбутнє є така надія, щоб повернутися, надихнутися чимось, якимось таким прекрасним. Надіюсь, що миром, я надіюсь, що воно це все завершиться. Ось, і написати якусь таку бадьору, гарну, веселу пісеньку.